Сьогодні у нашій щотижневій рубриці «П'ятихвилинка з психологом» поговоримо про читання книг. Про увагу до процесу читання, користь, видозміну читацьких вподобань під час війни та казки як особливий ритуал розповість психологиня Людмила Єхалова.
З початку повномасштабної війни ставлення до читання в українців змінилося. За спостереженнями психологині, переважній більшості людей було важко читати, тому що ми настільки були поглинуті у свою власну історію та переживання, що чужі просто не сприймали.
То зараз ми вже починаємо потроху читати, і ми починаємо потроху відволікатися. От і сьогодні зранку я говорила з колегами, вони мені розказують про те, що зараз вже хочеться якогось такої насолоди мирного життя, хоча б епізодичної, там, подивитися фільм, почитати книжку, як колись. Да? І це наш ресурс е, підтягнути те, чим ми захоплювалися раніше.
Враховуючи всі досягнення цивілізації, процес читання сьогодні перебуває на тонкій грані. Одна справа, коли ми читаємо книжку, і зовсім інша, коли стрічку новин у соцмережах.
І в чому різниця між читанням от, да, соціальних мереж і читанням книжки? Ну, перше, книжку ми, ми обираємо самостійно. Тобто книжка нам, ми читаємо анотацію, чи просто нам сподобається палітурка, так? Ну, тобто ми робимо, чинимо власний вибір. На Фейсбуці ми читаємо те, що нам пропонують. Тобто так, от смуга йде, і ми читаємо те, що є. Тобто сам акт читання ми виконуємо. Так? І те ж саме відбувається з дітьми. Вони читають свої чати, вони читають якісь переписки. Тобто сам акт читання вони виконують. Так? Чи наповнює нас фейсбучна стрічка? Ну, інколи наповнює, інколи не наповнює.
Перейдемо до теми своєрідного виховання книгою. На переконання пані Людмили, кепська ідея використовувати читання як спосіб покарання. Наприклад, говорити дитині «не прочитаєш п'ятнадцять сторінок в день, спати не ляжеш», якщо тільки дитина свідомо не бажає розвинути навички, скажімо, швидкочитання.
Читання – це скоріше про, про що? Про насолоду, да, про якісь пізнання. Тобто це про той час, який я можу приділити собі. Я теж і своїм дітям говорю, якщо не подобається книжка, ти можеш її відкласти. Та починає вона щось читати? Ні, не, не дуже. Ти можеш відкласти. Те саме я говорю сама собі. Якщо мені книжка якась не подобається, чи мені важко її читати, чи вона зараз не на часі, а я її почала. Ну, нема нічого поганого в тому, щоб відложити на кращий час, а почати читати щось інше.
А ще книжкова історія – це той досвід, коли навчаються на чужих помилках, тобто ми отримуємо той чи інший досвід, не залучаючись самостійно.
Читати важливо, читати корисно. Читання там детермінує нашу вербальну адикцію, розвиває наші когнітивні процеси. І ну, це варто робити. От, хочу наголосити, що от, особливо от зараз, да, рік пройшов війни нашої, е, Ми починаємо читати, і це добре.
Говорячи про книги, не можна оминути увагою читання казок. Вечірня казочка – своєрідний ритуал, розвага і комунікація з мамою чи татом. Але не варто плутати процес читання казок із казкотерапією, адже це прерогатива виключно психолога чи психотерапевта.
Неважливо навіть, що читають, да? Якщо вони навіть перечитують якісь там, <laughs> ну, можливо, там дорослі, да, умовно кажучи, дорослі якісь, якусь літературу, мама там якісь зачитує, да, фрагменти. То це про комунікацію. Це про те, що якщо ми робимо це із разу в раз, то це про те, що все буде добре. Да? Це про те, що вечір наступив, точно так, точно так же буде ранок, точно так же буде день, і ми доживаємо до вечора, знову читаємо казку.
Якщо ж мова йде не про читання, а вигадування казок чи історій, то це більше про сторітелінг. За словами Людмили Єхалової, цей напрям, коли дітей вчать складати власні казочки, доволі поширений у психотерапії і гарно зарекомендував себе під час групової роботи з дітками.
І це дуже гарно спрацьовує на відновлення дітей, на відновлення комунікації. Це ж, до речі, про ту ж соціалізацію, да, сторітелінг допомагає комунікувати. Якщо ми напряму не можемо сказати щось, якщо дитина не може напряму щось висловити, то ми можемо це зробити опосередковано. Бо ми ж розуміємо, що кожна річ, яку ми творимо в цьому житті, чи то казка, чи то малюнок, чи то е, там вив'язування якоїсь іграшки, це ми е, говоримо про себе. Да, ми вкладаємо туди себе, і це наша проекція на наші внутрішні відчуття.
Привчити дитину до читання можна, перш за все, своїм прикладом. Якщо дорослі читають, дитина так чи інакше потягнеться до книжечки. Тому завдяки почуттям серця та силі розуму все у ваших руках.